От, заходимо. От тут у мене так. Це перший бокс. Сьогодні двадцять третій рік на вулиці. Перша покраска. І просив мене підписник зробити обзор підготовочного місця і покрасочного. Значить, показую. Перший бокс у мене е, розмірами шість сорок на п'ять. Так само і покрасочний бокс шість сорок на п'ять. Ну, у мене тут е, бетонний пол, яма. Е, те, що я користуюсь Кубітрон в основному, дещо пробую. Е, п'ятисоті і шістисоті. шістсот дуже рідко пробую, п'ятисоті від Нортон. <clears throat> Так. Компресор. Компресор стоїть у мене в підготовочному боксі. Aircast. Ось такі показники, трьохфазний. На підмогу купив, коли світло виключають надовго. Ну і якщо на всередині процесу виключається світло, у мене на підмогу такий от компресор маленький. І стоїть генератор. Генератор стоїть. Я його запускаю. У мене світло в боксі. Запускаю компресор, між, між слойкою накачується повітря за десять минут сто літрів. Чи двісті, я вже не пам'ятаю. І все добре. Так, по обігріву. По обігріву от така у мене штука стоїть. Газовий балон. Пушка газова. Вона у мене на п'ятдесят кіловат. Ну, от так називається, от так виглядає. Вона з, з терморегулятором. Я ставлю там определенну температуру і направляю його в цей короб. З цього короба вже йде повітря підігріте. Підігріте повітря йде у покрасочний бок. Так, тут вже в мене готово. Хвилин двадцять як залачив. От в цю зону красилось і лачилось. Це все діло. Так, бамперочки, накладочка. Ну і саме крило.
Саме крило. Саме крило. Як завжди, на цих штуках потек. Ай, да ладно. Значить, із підготовочного бокса перекачується повітря тепле через оцей короб. Його треба доробити. Тут трошечки система в мене не продумана ізначально. Його треба доробити, зробити ширшим, поставити сітку і саму витяжку, яка нагнітає воздух, підняти вище або помістити на горіщі в короб. Бо вона себе глушить. Вона от, якщо видно, зразу стоїть двадцять сантиметрів від стелі і дує. І дує, і заодно піднімає весь опил, мусор, навіває, блін, я з цим мучуся, ніяк не можу побороти це діло. Да й нема часу зробити. Покрасочна, покрасочний бокс у мене виглядає отак. От сьогодні вже дві штуки згоріло, дві лампочки. От. Він також шість сорок на п'ять. Система очистки воздуха. Камозі італіянська. Робить непогано. Але перед пістолетом все одно треба ставити фільтр. Бо в наших умовах нема стабільної температури і в шлангу є конденсат, як не крути. І та система працює, але після неї йде трошечки влаги. Так, по е, улітки вона в мене нагнітає в час чотири тисячі двісті кубов. Ну, доволі для мене нормально. <clears throat> Одне, що радує, що там моторчик стоїть на п'ятсот ватт з конденсаторами. І в мене компресор, ой, в мене генератор тяне це все діло, і в мене світло є, і видуває. Ну, в общем, зараз я вже можу автономно працювати без світла, якщо його немає. Так, по витяжкам, от в цьому углу і в тому углу закрита дірка. Дві такі дірки діаметром на двадцять, мабуть. І посередині колись зробив, я рідко її відкриваю. Ну і отак. Батареї, е, планую знімати їх, вони тут і не треба. Вони тут не треба, вони лишні. Тепло може йти із підготовочного боксу. От таку зробив, такий держатель зробив для пленки. Вона тут живе.
От, у мене тут градусничок в самому дальньому углу, десь тридцять сантиметрів від пола. Він показує, яка в мене в боксі зараз температура, влажність. Влажність п'ятдесят процентів, да? І температура вісімнадцять і сім. Ну, то так. В принципі, якщо ще щось цікавить, можу зробити відеообзорчик і розказати, що да як. Зараз покажу по обігріву, як працює в мене ця система, придумана мною. Так, беремо, відчиняємо двері, ставимо каблучок, робимо щілину сантиметрів десять. Відкриваємо балон, запускаємо пушку. Запускаємо. Все, пішло. Сюди йде тепле повітря. Включаю витяжку. Пішли в покрасочний бокс. Так, все. Теплий воздух заходить в покрасочний бокс. І в мене доволі тепло. У мене доволі тепло. Я показував вже вісімнадцять градусів, нормально. Ну, скажімо так, що <clears throat> оті дві дірочки, да, відкриті. Ну, правда, зараз одна відкрита, то покажу, давлення создається. Ну так. Доволі нормально. Це чотири тисячі двісті кубов в час. Ну і отак виходив з положення. Доволі для, ну, таких примітивних умов достатньо. Достатньо і зручно. І зручно. Все.